Добрий ранок! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Діти, сьогодні у нас фантастична подорож на веселку. Полетіли! Ми з вами опинилися всередині веселки. Пробежіть по райдузі, по усіх доріжках. Будуть кольоровими пальчики на ніжках. Кольори веселки зафарбують стежечки, подарують всім навколо кольори мережечки. Тут за допомогою сонячних промінців та краплинок води утворюються кольори. Давайте розглянемо, які ж кольори утворилися на веселці. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. А ще на веселці народжуються райдужні сни, які приходять до малят, коли вони сплять. Вам може приснитися райдужний замок, який стоїть у райдужному лісі. А в цьому замку живе чарівна фея, єдиноріг, а також райдужний кіт та песик. Вони обов'язково розкажуть вам у сні про свої райдужні пригоди. А може, ви самі придумаєте, що там ще відбувається на веселці? А зараз повертаємось назад на землю. Але ж ця подорож фантастична, тому прокотимось з веселки, як з гірки, і обов'язково глянемо, що відбулося на землі після дощику та веселки. Коли сонечко засвітило яскравіше, наша веселка почала танути та залишати свої кольорові плями на землі. А замість тих плям виростають кольорові квіти – червоні, оранжеві, жовті, зелені, блакитні, сині, фіолетові. Квітів з'явилося так багато на галявині, що можна позбирати трішки і подарувати матусі чи бабусі.
А щоб запам'ятати кольори веселки, є вислів. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Ось і все на сьогодні. До зустрічі, малята!